Усім добра, мої прекрасні глядачі. Рудбекія пурпурова. Ви знаєте, хто це така? Я теж не здогадувалась. А виявляється, згідно Вікіпедії, що це звичайна ехінацея пурпурова. Да-да, та сама ехінацея пурпурова, яка відома усім нам своїми цілющими властивостями. Мова піде про весняний поділ цієї рослини. Всі ми знаємо, що ехінацея – це такі собі прямі, жорсткі, трубчаті, трошки гіллястий кущ, який сягає висотою від 60 до 1 метра, в залежності від сорту. Зараз вам скажу, <laughs> зачитаю розумний абзац, який я знайшла, можливо, <laughs> декому буде цікаво. Вже починаючи з четвертого року вегетації у ехінацеї відмічається рідке скорочення кількості генеративних органів. Відбувається розподіл кореневища на окремі партикули, частки, здатні продовжувати самостійне існування. Партикуляція – прояв своєрідної форми повільного відмирання. Що мені зрозуміло, це відмирання. Тож, моїми словами буде сказано так. Кущ, якому вже більше 4 років, потребує омолодженню, тобто пересадці, нібито так. І цим ми з вами і займемося. Ось цей кущ я, як звичайно, ділю лопатою, руцями і частіше за все руцями без рукавичок. Розділяємо на ось такі поділки, які мають, кожна така поділочка має свої корінчики. До речі, вперше, коли я купила у насінневому магазині насіння цієї ехінацеї пурпурової, там було зазначено, що це дворічна рослина. Що таке дворічна рослина? Це коли ви рано весною посіяли або після середини літа, тобто спочатку у нас рослина зростає така розеточка з листячком, а вже наступного року утворює квітонос і квітує. Є виняток, коли ви ранньою весною посадили, вона підросла до осені і, можливо, дасть квітоноси. Це такі бувають з наперстянками, віолою, але ж зазвичай такі раніше вважалося, що з середини літа ми посіяли, воно підросло до зими, перезимувало, і весною ми маємо віолу, стократки, хто там у нас ще такі дворічники, гвоздичка турецька, ну і багато такого іншого. І це стосується і ехінацеї. Тобто спочатку це така розеточка, листячко, як клубничка. Отак от, тільки без квіточок. А вже наступного року, як вона наростила свої корінчики, це буде. А от викопуючи от таку свою дорослу рослину, ми зразу маємо з вами багато посадкового матеріалу. І справа не в посадковому матеріалі, а в тому, що після таких наших втручань рослина розправить своє коріння і їй буде краще дихати. За це вона віддячить нам своїми такими шикарними квітоносами. Ось розбираємо старенький кущик і зверніть увагу, що оці біленькі всмоктуючі корінці, вони набагато товщі, ніж попередні. То викопувались на роботі, а тут я вже вдома граюся, миюся.
Купаємо ехінацейку, щоб краще було видно корінчики. Ось бачите? Це тільки частинка дорослого куща. Зараз ми з вами все побачимо. Не обов'язково витягувати весь кущ. Відчахнули, взяли собі частинку. Так, частинку посадили. Частинка прижилася, потім викидаємо старий або ділимо більш кардинально. Достатньо. Помили. Зараз показую. Так, ось таке коріння ехінацея. Бачите? Так. Коли ми перед тим, як викапувати старий кущ, я звернула увагу, що оці брунючки, вони на поверхні. Тобто ехінацея таким чином ніби випирає. Тому, коли ми будемо саджати, ми прям зверху зовсім не будемо занурювати в ґрунт, а трошечки оці бруньочечки такі червоненькі ми залишимо поверху, а потім уже там нагорнемо. Ну, щоб тут не загнилося, я так вважаю. Не знаю. Ну, ніби так. Тобто воно росло, а оце отаке, було зверху, перед тим, як я його викопувала. Тому я прийшла до висновку, що, скоріш за все, вона тягнеться до сонечка, свої корінчики оці, не корінчики, а бруньочки, ростові бруньки. Коли вони вийдуть з ґрунту, тоді вона пускає оці свої стебла, пагони, на яких буде квітувати ехінацея. Це сама звичайна пурпурова ехінацея, та що лікарська. Ось вона така. Тобто, оце розгребемо зараз, і я покажу. Ось так. Це я вже більше розділяти не буду. Я посажу в лунку і заглиблю ось так. Не зовсім, не до цього верху. Ось. Це ні. Отут я заглиблю. Отак. Тобто посадили, накрили ґрунтом, а потім ручкою так хоп, зняли цей ґрунт з поверхні оцих нових бруньок, і все. Ось так от ви омоложуєте. Можете, так як я Завжди рекомендую отак. В одну лунку посадили оце все, і буде у вас великий кущ, але він буде оновлений, свіжий, молоденький.
Висаджувати будемо у ямку на сонячному місці, там, де немає застою води, щоб воно не загнивало, як я вам казала завжди. В ямочки робимо таку маленьку гірку, дві жменьки землі посередині вкинули в ямку, зробили такий манюсінький горбочок і висадили на цей горбочок, як на трон, оцю нашу коріння медузу, щоб корінці вони самі по собі розкладаються так. Не обов'язково там прям його вимощувати, кожний корінчик, ні. Просто примітивно така маленька гірка і туди вмостили цю нашу молодюсіньку ехінацею. Все. Потім наша задача прикопати не оту ростову бруньку червону, а прикопати саме коріння. От ми прикопаємо коріння, зверху на нього накидаємо землі, а вже будемо розбиратися потім з червоною цією брунечкою малою. Тож ще раз, ехінацея полюбляє сонце, вона полюбляє воду. Буде вона у вас рости і без води, але це буде, поодинокі квіти. І наголошую, що ехінацея дуже цікава рослина. Вона квітує, майже 2 місяці, не майже, а 2 місяці. Якщо ви будете зрізати її квітоноси, то це гарантовано все літо у вас.
які відквітували,
60 днів – це ціле літо. І ви будете постійно мати ці квіти. Одна квітка стоїть не один день, одна квітка стоїть до зими, якщо ви її не зріжете.
Окрім того, що стебла з квітоносами витримують всю зиму, так як наші трави, ехінацея пурпурова – це ще й лікарська рослина. Її квітки, листя, кореневище, вони ефективно борються з запаленнями, різними вірусами, грибами. І, як ми всі з вами знаємо з аптечної реклами, ехінацея має антисептичний, антибактеріальний ефект. І ось всі ці властивості нашої рослини можна використовувати на інших наших рослинах. Наприклад, робити з ехінацеї настої і оприскувати або ж поливати.
Ехінацея дуже вигідна рослина для саду. Це чай, який має лікувальні властивості, аромат саду, який приваблює бджіл. А можливо, вона навіть ґрунт лікує, бо її коріння мають антисептичний ефект. Звісно, це тільки моє припущення.